Я, може, скажу непопулярну думку, але я нікому не раджу покидати саме зараз Польщу і рвати кігті й кудись їхати в інші країни. Багато людей, надивившись різних людей, які розказують: їдьте в Швецію, їдьте в Німеччину, їдьте в Нідерланди, беруть свої навіть сім'ї, все лишають, роки напрацювання, роботу, житло, гроші, машину, все лишають, зібралися, дітей в сумки і поїхали. Да? Але я от дивуюся, люди, не вірте в казки. Ви розумієте, що в іншій країні це все з нуля, це просто тотальний нуль. Мова наново, інтеграція наново, знайомство наново, починати все наново, розуміти ту країну наново. Це просто, ну, коли у вас є вже в Польщі якась база, коли ви можете розвинутися, ставати більш затребуванішими, відкривати бізнеса, ну і так далі, і так далі. Розумієте, до чого я веду? Не вдягайте рожеві окуляри, я вас дуже прошу, тому що дуже багато людей трапляються на цю пастку, покидають, потім дуже сильно жалкують, тому що я знаю людей, які потім, приїхавши, оце тако побули, кажуть: нафіг я приїхав, і вертаються назад в Польщу, розумієте? Вертаються з Нідерландів, Німеччини, Іспанії, Норвегії, вертаються назад в Польщу. Да, такі реалії цього життя, тому що вони там були вже як чуть ли не свої, розумієте? Поширюй це відео, підпишися. Всім гарного дня. Не робіть дурниць.